Вітаю! Мене звати Олена Павлюк, я викладачка математики у школі повного дня «MRIYDIY». Хочу поділитися з вами своїми мріями та шляхами їх реалізації. Мрію, щоб наші діти помічали математику навколо, цінували її внесок у прогрес та комфорт. Тому намагаємося віднайти математику у всіх сферах. ай ті-проект, складне архітектурне рішення чи художнє мистецтво, ви не повірите, математика скрізь. Я мрію, щоб наші учні були самостійними та вміли співпрацювати. Для цього використовую путівники, проектне навчання на основі EduScrum, часто працюємо в командах. Математика як інструмент помічниця в багатьох науках, тож намагаємося її поєднати з різними дисциплінами, щоб явище чи процес описати з різних точок зору та цілісно. Мрію, щоб наші учні впевнено аргументували свої дії і вчинки. І тут геометрія справляється найкраще з усіх наук. Наші учні є представниками покоління глобалістів. Це коли, наприклад, жити в Україні, здобувати вищу освіту в Лондоні, партнерства налагоджувати з європейськими країнами. Тому білінгвальні уроки з математики – це саме те, що вже зараз дозволяє нашим учням легко інтегруватися в будь-яке іноземне середовище. А в майбутньому налагоджувати зв'язки з іноземними партнерами та створювати корисні для України проекти на міжнародному рівні. Ми впевнені, що саме широта світогляду та дієвий досвід впливають на масштаби мрій дітей. Більше знаєш, масштабніше мрієш, сміливіше дієш.